Слава Україні! Героям слава! Я людина була не військова. Розповім, як поміняв своє слово. Поміняв, бо патріот України. Срочну службу спокійно служив. Як сказати, служив не тужив. Півроку залишалось побачити дім, але не вийшло. Прикро, скажім. двадцять четвертого був простий день. До одного моменту, як по дзвонику дзень, люди йшли на роботу, хто в садок, а хто в школу, крики веселих дітей із їхнього дому. Я мав у відпустку поїхати скоро. Ракети полетіли в той день по цвітучій, по людях простих, невинних, квітучих. Тоді настав жах неминучий. Орки в країну зайшли, звірі ці злючі. В той день, як ще срочку служив, начальник нас вишукував і заговорив. Хлопці, в нашій країні почалася війна. Новина ось неприємна яка. Із його уст почули й слова: хто хоче, є шанс підписати контракт. Ось цього моменту зрозумів, все ж таки військовий я. Курячи сигарети від шоку цього, я, не очікуючи самого від себе, подумав: пора. Підійшов до офіцера свого і сказав: я йду на війну. І чекаю його, сидячи мовчки аж хвилин п'ять, він просто сказав: йди захищать. А захищати кожен військовий знає кого. Мирних людей і дітей, покоління наше цвітуче майбутнє, пса або котика навіть його. Хочу розповісти історію я, щоб ваша душа її прийняла. Про воїна хочу розповісти, щоб всі люди знали, хто він такий. І взагалі є в Україні дуже багато таких, але не як у фільмах, в обладунках крутих. Не такий він, аж ніяк не такий. Воїн – це просто простий чоловік, який життям звичайним жити звик. Він може бути боксером, який винесе вмиг, лікар, який лікує в людях жахливий поріг, музикант, спів якого лунає за ріг. Воїном може бути сантехнік і газовик, навіть жінка, яка робить смачний пиріг. І так далі. Кожен із них.
Чому прості люди, спитаєте ви? То ось такі, то ось такі. Ви думали, що він має бути крепкий, здоровий, міцний? А я вам скажу, що ні, не завжди. Я сам зрозумів тільки, хто воїн тоді, коли в нашу країну принесло горе й біду, і, на жаль, людську смерть не одну. Війна Україну вкусила, як змійка гримуча. Укус для всіх нас був дуже болючий, жах для людей неминучий, який підкрадався до українців рішуче. В цьому вина однієї людини жаднючої. Той, що вкусив Україну, змій той гризучий. Вся планета знає, що то за змій, рідкісний вид, один він такий. Давайте разом відповімо, що це за змій. Так, це Путін. Звідки цю напасть взагалі принесло? Гітлера родич, напевно, воно. Як кажуть, два чоботи пара. Але яких там чоботів? Так, просто дві шмари, які людям приходять в кошмарах. Коли ракети в людей він пустив, козел цей невдалий, в той день з'являтись воїни стали. Люди, в яких серце зі сталі, вони просто люди, в яких є моралі. Але воїнами стали, на жаль, не усі. Не стали ті, які утекли, і назву я їх просто раби. Воїни ті, які об'єднались разом в нашій країні, допомагали один одному у солов'їній, останнім ділились навіть нерідній людині. А це тому, що люди, а не свині. Були у нас, звісно, і свині, ті, які крали в людей, навіть крадуть і нині. Але ж ми, люди, ох непрості, просто чекаєм кінець цій війні. Потім наших свиней будем шукати в тіні. А як знайдуть, то більше не вкрадуть вони. Гроші останні скидали на допомогу військовим, якщо не було грошей, і свиню за колем. Хто чим міг помагав, навіть бідні і голі. Хтось волонтерам одежу приносив, говорив: ось, візьміть, більш нічого нема, хочу дати нашим захисникам хоч трошки тепла. А хтось передасть і пиріжка, малюнок малює для душі дітвора. Малюнки дитячі для захисників – це купа тепла, це тепло для душі розтопило їхні серця.
Одного разу дівчинка маленька і мила одна купу грошей на Зе Ес У принесла. Десятки тисяч своїх просто так віддала. Вона то дитина буквально мала, а всередині не зовні, аж ніяк не мала. Душа в неї, як в нас в Карпатах гора. До речі, чемпіон по шахматах вона вже була. Як запитали в неї, де ти стільки взяла, її відповідь аж до сліз довела. Написала тоді на плакаті «Для Зе Ес У, але потрібно виграти в неї ігру». п'ятдесят гривень за партію вказала ціну. Люди грали з нею на всю. Але у всіх виграла вона для Зе Ес У. Бабка в нас одна не за роками, дуже орків любить накормити пиріжками. Каже, їж, синоньку, на смак, як в твоєї мами. Вони поїли і не встали, тому що варення переплутала з отравою. А ще бабця з прицільними руками рашистів дрон збила огірками. Ще й на них і накричала, щоб їй банку відкупляли. Навіть був такий ще випадок у нас. Безхатьки носили бутилки не в магазин, а для того, щоб люди залили бензин. Бандера смузі за орком полетить навздогін. А як цигани танк украли в орків, за трактор причепив і навтьоки. Своєю сім'єю потім до Зе Ес У підійшов і сказав їм, що невеличкий подарунок для хлопців знайшов. Але потрібно, щоб в гості хтось туди прийшов. Підійшовши хлопці до двора, всі сказали: «Ой, матінко моя!» Циган сказав: «То ж не моя, заберіть подарунок, просить сім'я». Ми не відмовимось, сміючись, захисник йому промовляв. Запитав, що він робить у нього в дворі, де він взяв. Циган йому відповів: де де взяв, підійшов і украв. Після фрази цієї захисник від сміху аж на коліна впав. Я можу перераховувати такі прекрасні моменти і далі, але стільки писати прийдеться роками. Ось вам просто людина і воїном стала.
Добрий вечір. Блядь, з Києва. Ми з України. Блядь, так я теж, блядь.
Хазяюшки, завідуйте, в нас є універсальна каструля, в якій можна варити і жарити. О, два в одному.
яка сама цього в житті не гадала. Але ще хочу сказати за воїнів інших, духом навіть за спартанців сильніших, які захищають воїнів, тих, які просто люди, ті, які до останнього захищатимуть всюди, які б не були б в них проблеми, для них важливіші люди. Ті, кому дорога своя прекрасна країна, її ліса, гори, поля всюди, які воюють, але любов'ю наповнені груди, для кого Україна була, є і буде. Ті, які пішли нас всіх захищати, для них мир в країні вище всякої плати, які не дадуть Путлеру у нас все забрати, які будуть за всіх нас виживати, які боронять нашу співучу країну, настільки співучу, що мову звуть солов'їна, щоб наші люди жили у мирі, що їх накрили тільки радощів хвилі, щоб дітки спокійно грались на своєму подвір'ї, щоб майбутнє було в наступному поколінні. За дівчаток наших красивих, вони ж найкрасивіші на Україні, стоять за сім'ю, за родину, за нашу перлину Україну. І коли в них питають, чи у них все добре, коли вбиваємо, відповідь буде одна – не вбиваємо, а захищаємо. Ось це і є воїни, по-справжньому в житті, а не ті, що з маскою на лиці. З нечистю боротися велика допомога була. Була вона і не одна. Нам помагав сам людський дух, в якому вогник в душі не потух, які об'єднались разом усі, не залишаючи всіх у біді, помагаючи просто останнім хто чим зміг. Фашистський таке не уявляв. Він думав зламати нас як матеріал, але українські люди не зробили мрію його, а ще більш зміцнились від тирану його. Але все це перервала велика біда. Ви запитаєте в мене, яка? Путін на Україну напав.
Я запалю свічку уночі за їхні душі,
Які полетіли вдалечінь, за правду ідучи.
взявши в руки зброю, силу, волю, нас боронили. Шкода, що молоді такі до небес полетіли. У душі я згадую про тебе
Уночі бачу зорі в чистім небі.
десь там ти, знаю, дивишся на мене з висоти, поки я живу, в серці будеш жити ти.
Хай пролунають струни гітари, і я заспіваю про тих, хто не з нами, про тих, хто далеко, але в серці назавжди, про тих, хто віддали Богу душу, стоявши за правду.
На самоті згадаю про тебе, сльози і біль на душі, бо ти там на небі.
Я мовчки посиджу усмішку твою, згадаю про себе і прошепочу сама собі, ти так мені треба.
У душі я згадую про тебе уночі, бачу зорі в чистім небі, десь там ти, знаю, дивишся на мене з висоти, поки я живу, в серці будеш жити ти.
Хай пролунають струни гітари, і я заспіваю про тих, хто не з нами, про тих, хто далеко, але в серці назавжди, про тих, хто віддали Богу душу, стоявши за правду. Хай пролунають струни гітари, і я заспіваю про тих, хто не з нами, про тих, хто далеко, але в серці назавжди, про тих, хто віддали Богу душу, стоявши за правду.
На самоті згадаю про тебе, сльози і біль на душі, бо ти там на небі.
Я мовчки посиджу усмішку твою, згадаю про себе і прошепочу сама собі, ти так мені треба.